Ну, почули вибух. А я тут вийшла, а вона ото ж кров біжить. І ото глянули, ну, занесли, почали перев'язувати. У нас оце в окупації це 6 місяців було. Вони ось у нас по сусідству тут жили луганчани. Отут вони, оце ж де хати пусті, вони тут були. Ну, десь вони там на позиціях, я не знаю. Ми їх отож спрашуємо: хлопці, чого ви прийшли сюди? Освобождати вас. А от кого? Ну, от кого нас освобождати? Ми жили свободні, ніхто нас не трогав, не чіпав.
Прогнозувати дуже тяжко. Ми самі бачимо, вегетація піднялася, мін не видно. Дуже багато феромагнітних тіл в землі. Береш металошукач, він на все реагує. Приходиться на коліна, ножничками по травинці зрізати і передвигатися вперед.
Протитанкові, ОЗМ, осколочні міни. І їхній радіус враження гарантований 25 метрів. Ну, звісно, якщо там буде сидіти оператор, то він, ну, в кращому випадку він лише постраждає, поранення отримає, а в найгіршому, ну, може загинути. Це трактор Т-150 виробництва заводу ХТЗ. Ну, йому, звісно, вже дуже багато років, він був трошки вже не їздив. Його відновили, відремонтували, розробили креслення, зібрали. У нас на все це було витрачено 1,5 місяця. На тракторі встановлено, ну, мінімальний захист. Чому мінімальний? Тому що це поки що проста сталь, але можна обшити його броньовою сталлю і підвищити його виживаємість. Перш за все, трактор зроблений, щоб знімати протипіхотні міни.
Пришвидшувати процес розмінування, допомагати саперам. І в разі підриву на протитанковій міні, щоб його легко і швидко можна було відновити і дешево, саме головне. Швидкість руху зараз його 6,3 км на годину в робочому режимі, але ми будемо намагатись знижати швидкість, тому що це занадто висока швидкість. При дистанційному керуванні не завжди можна встигнути десь звернути на такій великій швидкості. І іноземні машини розмінування, вони рухаються зі швидкістю 2 км на годину.
Але, щоб ви розуміли, до гуманітарного розмінування ми ще не приступили. І ще дуже багато роботи до цього, щоб ми змогли вже в подальшому офіційно передавати територію для використання місцевим громадам. Це дуже є кропіткий процес. На зараз, на жаль, у нас не вистачає на це не об'єму сил, ні часу.